Народився я в селі, простий хлопець з села. Зірцем в мене завжди був батько. Ми з ним, як то кажуть, пройшли теж Крим і Рим і бідні труби.
Я прийшов добровільно. Кадрових військових у нас в сім'ї немає.
Мгм.
Батько пішов з перших днів повномасштабки. Не хотілося б, що після війни дивитися на людей, які пройшли через це, і відчувати якийсь сором.
Мгм.
Так же само наша земля, наша країна.
Без питань. Я це перша повестка, я пішов зразу. Пройшов В Л К. А так то ніколи, навіть, чесно, ніколи не, не, не міг подумати, що я попаду в армію і ще й попаду в арту.
Мгм.
Е, багато бояться в, в артилерію. Не знаю чому, ніяких складних задач тут нема таких, що якщо ви боїтеся, що ви тут нічого не годні, нічого не знаєте, вас всього навчать, покажуть, розкажуть.
Мгм. Мгм. Наскільки ви е, один одного можете підмінити?
Помимо посади, яку ти виконуєш, ти все одно навчаєшся, намагаєшся навчатися всьому, тому що може бути получено поранення і його потрібно замінити. Тому навчання, по суті, йде широко.
Мгм.
По можливості кожну вільну хвилину. Чим більше ми холостимо і працюємо, тим більше якість і швидкість роботи.
І якщо ти хочеш якоюсь своєю справою займатися, дуже хочеш, ти будеш по-любому нею займатися.
Яким має бути е, якостями відповідати або володіти майбутній артилерист?
Хорошо считати, додавати, віднімати, це дуже потрібно. Е, така робота, що нам бусоль треба знати дуже добре. Зорієнтував гармату неправильно, ти можеш вдарити по своїй. Перший виход був Харківська область, село Липці. Ми перший раз виїжджали, підготовлювали позиції. Ну, щось літає, щось стріляє.
Мгм.
Звісно, зразу трошки було страшно, потім якось воно все пішло по накатанні і вже було байдуже.
Очікував, що буде якийсь страх, насправді був навіть якийсь кураж.
Які відчуття взагалі були от на Курщині, коли ви, скажімо, робите цю е, важливу справу, робите цю санітарну зону, причому наносите втрати ворогу на його території? Це вперше в історії взагалі України. Як з духом було бойовим враження?
Та, в принципі, як завжди.
Як зараз, тобто нищити ворога — це тобі так, як щоденно там руки помить, там, да, там, зуби почистити.
Да. Якби це. Ну, вже якби
Як є, да? Як?
Я скажу, що око за око.
не потрібно було лізти туди, коли не треба.
Ну, я так розумію, тоді ривок якби був потужний, там, як, як швидко ви змінювали позиції там за цей тиждень?
Змінював позицію в день, а не в тиждень.
А, то скільки?
Зранку ми виходили на одну, ввечері вже стояли.
Глиб, я так розумію.
Так.
Чи засуджуєш ти тих, хто ухиляється від служби в Збройних силах? Ну, які емоції?
Прийти до війська — це не значить, що ти сразу будеш штурмовиком чи ще щось. Багато є посад, які можна виконувати.
Абсолютно. З тилових посад, ну, безліч які.
Безліч. Люди, які зараз ховаються, не приходять, рано чи пізно хлопці повернуться додому. І чи зможуть вони їм дивитися в очі.
Mm.
Тут або до перемоги, іншого путі немає.
Mm.
А на майбутнє, якщо чесно, саме більше це повернутися до сім'ї, а далі я ще навіть не задумувався.
Mm.
Чесно, хотілося б перемоги поскоріше, щоб це, щоб це, це все закінчилося, вернутися до своєї сім'ї і продовжувати те життя, яким я займався до військової справи.
Mm.